Боже, до чого ж я докотився? Ви скажете сьома, але ж України нема в стандартних сценаріях. Але вона є в модах. Головне завдання на партію – залутати гегемонію та забрати назад Крим. Звучить просто, але тут хоча б вижити для початку непогано. Компанія починається з перемир'я на п'ять років у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це дає нам змогу бодай вижити в цій кампанії. Якби перемир'я не було, скоріш за все, ми б косплеїли Казахстан. Щоб не повторити його долю, у нас є рівно два шляхи. Ми можемо до безкінечності розвивати провінції в надії, що колись зможемо мати шанси відбитися. Або ж ми візьмемо судьбу в свої руки, щоб вибороти свободу у війні. Я вважаю, вибір доволі очевидний. Першою нашою жертвою стає сусідня Білорусь. Війна з нею була аж надто легкою. По війні ми також забираємо Болгарію. Якщо казати чесно, то це що було куди звалити від Ерефії. В тридцятому році вступаємо в Є С. Чесно кажучи, хуй знає, чи працює воно, але мінімум одну людинку ми ощасливили. Да поможе нам Бог. Ладно, поки росіяни зайняті знищенням всього живого в Середній Азії, можемо пустити молдован на м'ясо. Ну все, Кишинів за десять днів. Заодно і македонців заберемо, щоб два рази не воювати. Литовців, на жаль, не можемо забрати через коаліцію, але хоча б дві провінції відгризли. Вітаємо молдаван вдома. Засоюзився з німцем, а отже можна і аналочку пробити. Греки, звісно, чинять супротив, але ми його майже не помічаємо. Виводимо албанців з війни, залишаємо їм одну провінцію. Інших теж виводимо з війни, але провінції з них не забираємо. Греків забираємо повністю. Ми, звісно, вже дуже потужні, але щось в Росії все одно більше військ. Щось Середня Азія якоюсь одноманітною стала, вам не здається? Росія явно піднялася по доходам, але й ми апнулись непогано. Так, ну щось це, блядь, уже не смішно. Він ще й Литву зжирає, ну що це таке? Щоб перемогти росіян, нам зараз в першу чергу потрібні гроші, а гроші ми можемо взяти лише в одному місці – в Венеції. Сам я війну, звісно, не вивезу, а от разом з румунами та німцями доволі easy буде. Через особливості мода замки зараз падають дуже швидко. В цілому і логічно, все-таки двадцять перше сторіччя на дворі. Вийшла доволі неловка ситуація, разом з нами проти італьянців воюють ще й турки. В цілому це нам навіть на руку, але знайти де турецька провінція, а де моя, дуже важко. Перша битва в горах залишається за нами, трошки повезло. Допомагаємо німцям виграти ще одну битву. Виводимо з війни Бельгію, чисто грошики забрали. Італійці вже залишилися одні, тому просто добиваємо їх. Єдина складність цієї фази війни — зрозуміти, що я, блять, окупував. Війна завершується отаким цікавим миром, дякую туркам, і великою коаліцією на пів Європи. Такий мир нам дуже необхідний, щоб поставити такашки в Венеції та залутати купу грошей. Одразу після війни доводиться віддавати борги німцю. В цілому війна easy, нас все-таки в два рази більше.
Після того, як вибили Польщу, вирішую виходити на білий. До речі, мене вже починає смущати це п'ятнишко. Не знайшов саме цей момент, але я все-таки вирішив перекатитися в православ'я та вже перехрестив всю країну. Все-таки воно, мені здається, більш перспективним, чим звичайна релігія моду. Вже повністю забудувався майстернями, переходжу на будівництво контор. Це значно підсилить нашу економіку. З Венеції лутає лише п'ятдесят п'ять монет, в основному через піратство. Але основна проблема залишається в тому, що ми повністю не контролюємо торгові шляхи в Венецію. Німець повністю сходить з розуму та нападає на пів Європи та зве нас в війну. Я, звісно, свого єдиного союзника не кину, але це буде дуже складно. Все-таки ворогів в півтора рази більше. Наша армія відправляється в прорив до Істрії, щоб мати змогу хоч якось маневрувати. Нам дуже везе, та Росія на нас не влітає через коаліцію. Але Польщі вже явно поганенько. Наш флот відчуває себе явно не дуже, але хоча б дійшов до Одеси. Нам вдається захопити гори біля Венеції, проте противник окупує всі інші наші території в Італії. Йдемо в контрнаступ в Італії та вибиваємо з війни Австрію. Проте вже скоро ворог атакує, та ми приймаємо битву на мінусах. Наші воїни б'ються відчайдушно через особливості механік гри, проте приймаю рішення відступати, оскільки ворога явно більше. Намагаюся втриматися в Італії, проте ворог швидко контратакує. На жаль, битва знову склалася не в нашу користь, доводиться відступати. Відступати доводиться далеко, оскільки ворог вже взяв Київ, потрібно його відбити. Після відбиття Києва повертаємося в Італію з новими силами. Битву за гірські замки нам все-таки чудом вдається виграти, проте втрати в нас все-таки знатно більше. Починаємо ще одну контратаку в Італії. Але вже скоро приходять самі італьянці та пояснюють, що їх набагато більше. Доводиться відступати знову в гори. Ворог продовжує давити нас кількістю, проте битву в Австрії ми все-таки виігруємо. Але вже скоро бельгійці вибивають нас з Австрії. Вести бойові дії в Італії дуже складно, оскільки у нас нема підкріплень. Вирішую підняти ще одну армію, все-таки лімітів в мене ще дофіга. Але ворог, на жаль, вже дуже сильно просунувся та забрав всі вигідні рубежі собі. Через окупацію Венеції наша економіка дуже сильно страждає, доводиться шукати миру. Щоб не втратити ще більше територій, ми вимушені віддати Крит та виплатити дуже велику кількість репарацій. Війну ми, звісно, програли, проте не втратили території, і це прям супер. Німець, звісно, війну програє, проте сильно багато територій він також не втрачає. На цей момент у нас же є доволі сильна економіка та доволі непоганий чистий дохід. Тому я вирішую трошки понагліти та йду війною одразу на вісім держав в соло. Армії у нас по кількості приблизно однакові. Першу битву в Польщі не без втрат, але нам все-таки вдається виграти. Це все через те, що в моді дуже маленька ширина фронту. Але тут стається несподівано, в війну проти мене залітає Німеччина. Силу ворога тепер явно набагато більше. До того ж ми програємо, Дуже важливу битву в Румунії. Я не знаю як, але все-таки ворог нас передавив чисельністю. Після битви наша армія настільки ослаблена, що ми вимушені капітулювати перед Німеччиною, просто щоб продовжувати воювати. Доводиться віддавати їм всю торгівлю та платити репарації, але це хоча б щось. Фактично, ми втрачаємо третину всіх наших доходів, а війна все ще продовжується. Після реорганізації йдемо війною на Румунію. Пробиваємося через фортеці та йдемо відбивати наші Балкани, щоб мати хоч якийсь прибуток. Битву з Грецією ми виграємо лише однією армією та без сильних зусиль. Доволі солідна частка військ знищується там в оточенні. Виводимо румунів з війни, забираючи такашки та прохід до Балкан. Ну і одразу починаємо відбивати рідні українські землі. Доволі цікава ситуація, у ворога зараз не залишилося воїнів, проте в нас не залишилося союзників, які могли б нас захищати. Тому зараз в нас може вилетіти хто завгодно. Анексуємо Словаччину. Естонців просто вивожу з війни. Хорватів приймаю рішення повністю анексувати, але тим самим нариваюсь на величезну коаліцію. Подивився, що шансів по коаліції у мене вижити нема, вирішив воювати до кінця та забирати все, що тільки можу. Від Польщі відгризаю значні території разом з Краковом, з чудом світу на купців. Угорців вирішую анексувати повністю разом з Чорногорією. Наїв на вісімнадцять плюс до повстань. Ну це смерть, я вважаю. Чудом все-таки заключаю союзи з Індією та саудітами. Проте щось мені підказує, що проти повної коаліції мені цього трохи не вистачить. Тому я вирішую просто дуже довгий період часу сидіти та скидати агресивку. Через довгий період часу все-таки зміг задружитися з британцями, хоч щось. До влади в країні приходить комуністична партія. Так, можливо, трошки не канонічна, але бонуси аж надто смачні. Ну, хоч якось адекватно коментувати таку коаліцію неможливо. Британці звуть війну, і відмовлятися нельзя, бо нападуть, і вступати нельзя, бо нападуть. Очко грало дуже сильно. Тим не менш, до кінця війни ми все-таки якось доживаємо. До дев'яносто четвертого року вдалося підняти наші доходи до дев'ятисот монет. В основному за рахунок розвиток наших внутрішніх територій, оскільки війн в нас більше не було. В мирі ми просиділи цілих тридцять шість років, проте коаліція все одно не спала. Тому я вирішую організувати невеликий поход на Єгипет. Основною ціллю походу було захоплення Суецького каналу та створення ТКшок на території Єгипту для перенаправлення торговлі з Олександрії. Нам доволі швидко вдається вибити єгиптян з Олександрії та зайняти більшу частину Єгипту. Але війна обіцяє бути довгою, оскільки основні союзники Єгипта дуже далеко. Щоб не втрачати час, я вирішую об'явити війну Союзу Туреччини та Сирії через Сирію. В основному я це зробив, щоб саудити не могли вступитися за свого союзника, оскільки знаходяться зі мною в наступальній війні. Першопочаткова битва в сирійському форті біля Олександрії заканчується дуже швидко. Проте ворог все ще переважає нас чисельністю майже в два рази. Це при тому, що ми ще воюємо з Єгиптом.
Наші війська швидко проходять по Сирії, майже не зустрічаючи супротиву. Та вже буквально через кілька місяців ми брали османські укріплення. Але османи зібрали всі свої війська та пішли в потужну контратаку. Я якимось нереальним чином умудряюся війти в обидві битви з мінусами. Турки приводять сюди буквально все, що у них тільки є, у мене банально не вистачає людей на цьому напрямку. Ми програємо одразу дві битви, причому обидві з доволі великими втратами. Плюс втрачаємо повністю одну армію, яка дебільно відступила в сусідню провку. Ворог наздоганяє дві мої армії, які відступили в Сирії, та ловить їх без моралі. Проте битву мені все-таки вдається виграти. Проте ворог не відчаюється та скоро знову контратакує в Сирії. Проте на цей раз в нас уже банально закінчилися люди в армії, тому нам доводиться відступати. Бойові дії на інших напрямках ідуть з перемінним успіхом. Було прийнято рішення заключити з Єгиптом мир всього лиш на п'ятдесят варскора, щоб вибити його з війни. Це дозволило нам втягнути Англію в війну проти Османа. Проте у ворога також не пройшов кулдаун, про що я зовсім забув, та він втягує в війну проти нас Саудівську Аравію. Воювати проти саудитів у нас немає абсолютно ніяких сил і мотивації. Доводиться приймати абсолютно принизливий мир. Ми втрачаємо Польщу та половину Суеца. Тим не менш, зараз вбити Османа було набагато важливіше. Тим не менш, ситуація в Єгипті надто печальна, там вони знищують одну з наших армій. До того ж, у нас майже повністю закінчилися рекрути, що надто погано. Тим не менш, нам вдається контратакувати османів та дійти до самого Стамбулу. Битву за Стамбул з тяжкими втратами, але ми виграємо. Я віддаю своїм військам наказ контратакувати в Єгипті. Нам навіть вдається ненадовго відбити його. До того ж, ми змогли окупувати Стамбул. Це маленька, але все-таки важлива перемога. Вороги йдуть в наступ на сході України та починають прориватися. Їх тут більше, проте до нас вчасно підходять підкріплення та ми виграємо битву. Після цієї важливої перемоги я вирішую ще раз контратакувати в Єгипті. Бій відбувається на зайнятій мною фортеці, проте це мені не допомагає, оскільки вона на рівнинах. Битва закінчується дуже печально, і ми втрачаємо абсолютно весь свій африканський корпус. З початку війни ми втратили всіх рекрутів, пів армії та доводиться набирати найманців. Я вважаю, це величезний успіх. До того ж, ворог знову відібрав Стамбул, та нам доводиться вступати вже в п'яту битву за Стамбул. Я вас запевняю, ви навіть представити собі не можете, скільки у мене жопа від цих битв горіла. Ми знову програємо битву за Стамбул. До того ж, ми програємо битву найманців, та ворог повністю витаплює нам весь флот під нуль. На цьому вже третій ігровий день я вирішив закінчити. На цей момент співвідношення втрат якесь вже просто нереальне. Ну і треба признати, що з чистою головою я почав воювати трохи краще. Вдається знищити кілька армій та випихати османів з Балканів. Тим не менш, навіть так він наносить нам дуже суттєві втрати. Також нам вдається вивести Лівію з війни, маленька, але перемога. Вже енна битва за Стамбул на ваших екранах, я вже задовбався рахувати, якщо чесно, яка це. Її я, до речі, теж програю, бо не доконтролив. Нам все-таки вдається перевернути війну, та напевно в цьому оця от битва за Балкани була найголовнішою.
Нам вдається закріпитися на стамбульських укріпленнях, проте перейти море ми все ще не можемо. На цей час ми втратили вже вісімсот п'ятдесят тисяч, а рахунок все ще мінус тринадцять. М'ясорубка, в тому числі в горах, продовжується ще дуже довго, проте нам везе та в війну вступають італіянці, вони знищують турецький флот, та ми змогли швидко пробратися на сусідній берег. Після цієї висадки у Туреччини фактично не залишається шансів, проте так просто здаватися вони не хочуть, тому війна продовжується. Їм, звісно, вдається знову нанести нам поразку на Донбас та окупувати половину України, проте сил у них вже не так багато, як колись. До того ж, мені вдалося вивести з війни майже всіх їх тімейтів. Починається величезна битва за Київ, і тут ми можемо наглядно побачити дебілізм цього моду. Ворог заводить в битву двісті п'ятдесят тисяч, а нам, щоб закрити фронт, потрібно всього лиш тридцять, блять. А оскільки бот в Європі банально не вміє не ротейтити війська, не заводити їх вчасно, то ми битву виграємо на ізі. Нарешті вдається вивести Іран з війни, це значно ослаблює їх. Тим не менше, я ще дуже довгий період добивав Турка та Сірію, це просто пі... До того ж, після всіх наших мучень, італієць окуповує половину Турка, та ми не можемо забрати провінції, які нам потрібні. Доводиться чекати ще два роки, щоб італіянець довоював з турком, то ми могли забрати, що нам потрібно. Війна нарешті закінчується в дві тисячі сто шостому році. одинадцять років війни та три години геймплею мученій. Ну це просто нереально. Так давно мене давно не насилували. По війні нам вдається забрати майже все турецьке узбережжя. Плюсом я вирішив забрати абсолютно всю Сирію. Не те, щоб вона мені була потрібна, але вона мене настільки задовбала, що я просто хотів вже знищити її. На цій війні було знищено мільйон сто наших солдатів. Я не знаю, звідки в мене стільки було, але це кошмар. До того ж, я втрачаю ще приблизно триста тисяч на подавлені повстань. Поки я воював з турком, весь Європейський Союз об'єднався під главою Італії, так що тепер дороги до Європи у нас нема. Тим не менш, це все було не зря, тепер ми маємо величезну кількість монет від торгівлі. Фактично, після війни ми стали топ п'ять економікою, обігнавши Китай. До наступної війни я вирішив дуже серйозно підготуватися. Я повністю задерев країну до двадцяти та побудував абсолютно всі будівлі, які тільки міг. Наступною війною був розпил Туреччини. Ось такий мир у нас вийшов, вони навіть не сопротивлялися. Насправді, до війни з Росією я підійшов дуже відповідально. Фактично, армії у нас були рівні, але напевно це була одна з самих нудних війн, які я в принципі коли-небудь робив. Під час цієї війни фактично не було ніяких грандіозних битв, не було ніяких цікавих заруб чи економічних противостоянь. Це був тупо покрас Росії. Я, ну, не представляю, куди вони насправді діли свою армію. Це просто кошмар. Тим не менш, перемога є перемогою, ось такий мир у нас вийшов. Вирішив я все-таки не так, як забрати Польщу, так влізти в Персію. От все-таки манічка у мене якась на торгівлю.
І тут гра вирішила дати мені якийсь бонус, ну прям ну якийсь надто смачний. Вона вирішила, що якщо я комуніст, то я можу бути одновременно ще й фашистом. Нормальний такий бонус, ну чисто по-братськи, плюс сто відсотків до армії. До того ж, нам ще й дають пруську дисципліну. За що? Я так і не зрозумів, от чесно. І ще буквально секунду наші ліміти були тисяча сто шістдесят, а тепер тисяча вісімсот. Це плюс сімсот юнітів. Чесно кажучи, на цьому моменті гра вже стала абсолютно нецікавою. Тому я вирішив хлібнути хороброї води та об'явити війну напряму Італії, щоб воювати одразу зі всім Європейським Союзом. Ось так страшно це виглядає на політичній карті світу. Буквально пів світу у нас червоні. А тепер давайте поговоримо серйозно. Ця війна йшла півтори години. І за весь цей час бот не зміг виграти не однієї битви. Я вважаю це величезною проблемою мода, через те, що він дуже сильно ограничує лінію фронту, фактично грати в пізніх стадіях ігри неможливо. Тут банально нецікаві битви, якщо грати проти ботів. Так, така лінія фронту, звісно, передає дух епохи та дає можливість битися фронтами. Проте бот цим фактично не вміє користуватися, він просто відправляє всі свої війська в одну битву, після чого він розуміє, що він її програє, та відступає. Битви йдуть по кілька секунд. Через це, через великі проблеми з оптимізацією, через проблеми в івентах, я не можу порадити вам цей мод, на жаль. Можливо, в майбутньому так, але зараз ні. Але ладно, перейдемо до суті відео. Після того, як я окупував всі столиці, в мене висвітилось, що я можу розпустити Європейський Союз. Але після того, як я прожав це рішення, фактично нічого не відбулося. Війна як почалася, так і продовжувалася. Ніхто не відвалився від Італії, всі просто вийшли з Європейського Союзу по івенту. І все. Але для галочки давайте будемо вважати, що Європейський Союз я все-таки переміг. І ось такий ось мир у нас вийшов з Італії. Чи хочу я продовжувати цю кампанію? Певно, ні. На момент кінця кампанії у нас отакі от прекрасні доходи та гегемонія в армії. На цьому я дякую всім за перегляд відеоролика, підписуйтесь на канал, Twich та Discord сервер. Всім пока!